Вечеря. Спагетті рисові, ось такі. Ціна їх десь більше 80 гривень за 450 грамів. Але я не дуже задоволена. Чому? Тому що жорстковаті. Скільки б їх не варив, вони залишаються ніби наполовину сирі. Я ще не переглядала зміст, який склад, що до чого. Купила, бо дуже мені подобається рисова вермишель. Але, на жаль, не така. Їсти можна, приправляючи з іншими стравами. Буде все смакувати добре. Лосось малосольний 30 грамів. Тут десь 50-60 грамів цієї вермишелі. Томати і салат з морської капусти, до складу якої увійшов сельдерей, корінь сельдерею білий, морква по-корейськи та морська капуста. Спеції добавлені, уксус відчувається, перчик відчувається. Я не готувала цей салат. У нас в Сільпо продають його вже приготовленим. Я там частенько купую по 200, по 300 грамів. Вистачає для заправки різних салатів, та як салат до страви, другої страви, можливо, так. Ну, мені подобається цей салат з морської капусти. Я його можу кришити і з яйцем вареним, і з тертим сиром. А й сьогодні просто йде спагетті. Ось такий у мене сьогодні на тарілці їстівні страви. І запиватиму компот з парічки. Парічка з цукром. Ну от і все. Хай добре смакує. Спокійної, тихої ночі. Зустрінемось, як Бог дасть, завтра вранці. На добраніч і смачного!